Ірина Мельник. Народжений горіти. 28 років навколо сонця, аж раптом спинився біг перегонця. Без згоди читає окрайці думок, душа перейшла таємничий місток. Відрадно в мамине чуття вишневе котилося дитинство споришеве. Рожеві лебеді несли у дивен світ дитячих мрій і казки білоцвіт. Виболював безбатченка тривоги, синівські почуття міцні остроги. Вся біографія «Я українець», любові гнотик запалив червінець. Зачарували очі любої Люсьєн, наповнив серце пристрастю Катрен. Легенду про княжну розповіло Тальне, створив для милої з троянди Симоне. Олеся брав у жартівний полон веселий й добрий дядько Лоскотон. Напнула арфа струни лазурові, співала муза у натхненнім слові. Дарма казав про музику як муку, і що не маєш від природи зору й слуху. Я бачу свято барв в твоїх зіницях, коли милуєш Україну у божницях. Її ім'ям радієш і сумуєш, лише у ній одній щомить існуєш. Карбуєш на стовпі рядки молитви, за правду зранену зазнав гонитви. Твоя поезія – прекрасна мудрість, пірнати глибоко в калюжу – дурість. Обмежує рухливість думки стеля, убоство духу Геростратова постеля. Описував щасливою дорогу, де річка крові й сліз взяла в облогу тих, що не визнали ідеї раю і шукали острів у нужденнім краю. І ти сплатив сповна ціну життя за Каїна печатку викриття. В народній пам'яті шукав свободу, сміливе серце не питало броду.
Не мав у дружбі ти духовної рідні, самотність тихо плакала на дні. Обрав дружину, а не батьківщину, у рідній хаті залишив журбину. Віддав у спадок мудрість паляниці, людина в простоті, ключ таємниці. Народжений не тліти, а горіти, в поезії відкрив нові орбіти. У просинець взяла на руки ненька, а в студень в засвіти пішло серденько. Живе Мадонна у твоєму слові, сіяють перли, зроджені в любові. Звитяжців народила колисанка і проросла в нащадках вишиванка.